Любі підписники, ось такий класний зонтик ви можете купити в нашому Telegram-каналі. Ссылка буде в коментарях. Заходите в Telegram, і там все буде сказано. Дивіться, він дуже великий, так що і прочний. На кнопці дивіться, яка ручка хороша. Заходьте в наш Telegram-канал, там ви зможете його купити. Дуже хороший зонтик, сам пользуюсь, так що жалоб, я думаю, у вас не буде. Великий, прочний і надіжний, я вам скажу. Це як я з рюкзаком іду, і на рюкзак даже не капає, бо він огромніший зонт, можна сказати. Не то, що там такий маленький, що тільки голову прикриває. Так що думайте, переходьте в наш Telegram-канал. Ссылка буде в коментарях, а також в шапці, не в шапці профіля, а в описании. Ниточку уберем, а так все отлично. Ставим лайки, пишем комментарии, що ви думаєте.